Армовані гальмівні шланги HEL Performance від офіційного представника в Україні HEL U A. Так. Комплект чотири шланга на автомобіль B M W три G двадцять від сімнадцятого року. Гарантія від виробника від двадцять сьомого нуль шостого двадцять третього. Гарантія пожиттєва, що шланги не потечуть. Так, що ми маємо? Комплект чотири шланга, два задні, два передні. Задні шланги коротші. На супорт іде подовжений палець з різьбою М десять крок один. На кузов мама з різьбою М десять крок один. Локатор для фіксації шланга. Передній шланг довший, такий же локатор для фіксації шланга. На кузов мама з різьбою М десять крок один. На супорт крутілка з різьбою М десять крок один. Для замовлення шлангів е, телефонуйте або пишіть на сайт, який вказаний в кінці відео. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Всім дякую за перегляд.